Сьогодні сьома річниця загибелі сумчанина Олександра Аніщенка. Його рідні, побратими та друзі зібрались на алеї героїв на центральному кладовищі Сум, аби вшанувати його пам'ять. На момент загибелі чоловікові було сорок чотири роки. На військову службу до Ес Бе У він вступив у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Пройшов шлях від оперативного співробітника до керівника одного із структурних підрозділів Центру спеціальних операцій А Ес Бе У Сумській області.
От часто говорять, що от Саша загинув, люди гинуть, для чого, от так он вроді нічого вроді не міняється. Загинув він за це небо, він вмер за Україну, за нас, за всіх. А то ж ті негаразди, які зараз у нас є, ми їх вирішимо, як закінчиться війна. Ми українці, ми горда нація, тому ми завжди будемо стояти насмерть і відстоювати свою незалежність.
Олександр був одним з найкращих снайперів України. Він був не тільки високим професіоналом своєї справи, але і був людиною з великої літери. Нам доводилось брати участь раніше у навчаннях різних, і були різні ситуації, але ніколи я не чула, щоб він підвищував голос на своїх підлеглих. Ніколи я не бачила, щоб він був якось психологічно розбалансований, завжди зібраний, завжди позитивно налаштований. Він був і офіцером, і наставником, і насамперед він був людиною з великої літери.
Мама бійця присутнім зачитала вірш, який написала спеціально для мешканців Краматорська і Слов'янська. Його включили до книги Олександра «Заступник Сумський» учні Сумської тридцятої школи і передали у місцеві бібліотеки.
Не видно досі ще кінця війни. Ми знаємо, з чиєї це вини. Згуртуймося, народи браття, та не дамо роздухувати вогонь багаття так званим нашим братям-ворогам. На втіху їм, на горе нам. Народи мій, ми сильна, горда нація. Давайте зробимо так, щоб врешті-решт скінчилася війна, так звана операція.
Загинув Олександр Аніщенко п'ятого травня дві тисячі чотирнадцятого року. Того дня група вирушила в напрямку Слов'янська. Біля селища Семенівка вони потрапили в засідку під обстріли з трьох сторін. Олександр разом із товаришами зайняли кругову оборону, прикриваючи евакуацію поранених. Полковник Аніщенко загинув від прямого влучення з гранатомета. Разом із ним у тому бою загинули ще двоє українських військових. Указом президента України полковнику присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка» посмертно. Рішенням Сумської міської ради чоловікові присвоєно звання «Почесний громадянин міста Суми» і на його честь названо вулицю. Також на його честь названо один із навчальних курсів Національної академії Ес Бе У.